Тепер офіційно Єврокомісія дала зелене світло переговорам про членство України в Є С. Сьогодні Європейська комісія оприлюднила щорічний звіт про розширення Союзу, у якому йдеться про прогрес, досягнутий Україною та іншими країнами-претендентами на шляху приєднання до Є С.
Ten years ago that the protests on Maidan started.
Десять років тому розпочалися протести на Майдані.
Maidan protests where people were shot because they wrapped themselves into a European flag.
Протести, на яких розстрілювали людей, бо вони заверталися у прапори Євросоюзу.
And now, ten years later, today is a historic day because today the Commission recommends that the Council opens accession negotiations with Ukraine and with Moldova.
І тепер за десять років настав цей історичний день. Сьогодні комісія рекомендує розпочати переговори про членство в Є С з Україною та Молдовою.
Президент Володимир Зеленський підписав заявку на вступ України до Європейського Союзу за спеціальною процедурою двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, за кілька днів після повномасштабного вторгнення Росії. А в червні минулого року ми отримали статус кандидата на вступ в Є С. Разом з ним Єврокомісія оприлюднила сім рекомендацій, необхідних для початку переговорів про вступ. Вони стосуються реформування системи конституційного судочинства і Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, функціонування антикорупційної системи. Україна має забезпечити відповідність нашого законодавства вимогам міжнародної групи з протидії відмиванню брудних грошей. Уряд має провести деолігархізацію, а законодавство у сфері медіа необхідно узгодити з нормами Євросоюзу. Остання рекомендація стосується вимог про захист прав національних меншин.
Зараз Україна глибоко реформує країну, не дивлячись на війну, яка є екзистенційною для них.
And yet, the Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them.
Україна виконала дев'яносто відсотків від наших рекомендацій, які ми надіслали минулого року.
Well over ninety percent of the necessary steps that we set out last year in our report.
На цій підставі ми рекомендували сьогодні, щоб Рада відкрила переговори про вступ. Ми також рекомендуємо, щоб Рада схвалила переговорну рамку, коли Україна виконає триваючі реформи.
On this basis, we have recommended today that the Council opens accession negotiations.
І про них ми прозвітуємо до березня дві тисячі двадцять четвертого року.
We also recommend
Далі країни-члени Є С у грудні цього року мають ухвалити офіційне рішення про початок переговорів з Україною. Щоправда, кілька днів тому радник прем'єра Угорщини Балаш Орбан заявив, що Угорщина блокуватиме вступ нашої країни до Є С, бо в Україні начебто утискають угорську нацменшину. Однак початок переговорів – це лише перший крок до членства в Є С. Надалі Україну чекатимуть тривалі переговори, адаптація нашого законодавства до європейського і ратифікація членства всіма державами Є С. Українська влада ставить перед собою амбітну ціль – бути готовими до вступу в Є С через два роки після початку переговорів. У Брюсселі ж називають не такі оптимістичні терміни вступу. Так, в нещодавньому інтерв'ю голова Євроради Шарль Мішель заявив, що Україна може стати членом Є С у дві тисячі тридцятому році.